Цікаві тут були колись знахідки. Ось погляньте. Я ще навіть не торкався. Ймовірно, це прясло. Зараз дістану. Ціле. Ай, краса яка. Зараз я його помию. Це пряселко із червоного шиферу або сланця. Періоду Київська Русь, можливо, 11 століття. Дуже красиве, погляньте. Єдине місце в Європі, де є поклади цього сланцю або шиферу розового, це місто Овруч. Якщо я не помиляюсь, це Житомирська область. Дуже красиво. У мене мрія знайти із написами. Дуже нерідко трапляються пряселка з написами. І мені красиво дуже. А, якась господиня його втратила. Краса, просто краса.